Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на протистояння червоно-фіолетового Трафальгара Ло проти жовтого Вегапанка. По результатам камінь, ножиці, папір першим ходить жовтий Вегапанк. Гравці набирають картки, муліганять, кіпають, викладають картки здоров'я та починають. Використовуючи здібність лідера, Вегапанк викладає за один дон Едісона на стіл та використовує його on-play ефект. Тягне дві картки та дві скидає в треш. Переход ходу до Трафальгара Ло, він тягне два дони, одну картку та за один дон розіграє картку Рейз Макса та передає хід. За один дон Вегапанк грає Searcher Event, дивиться п'ять верхніх карток та бере собі в руку одну картку типу Egghead. Він бере в руку Ліліт, після чого за один дон використовує здібність лідера та розіграє Ліліт на стіл та знову шукає п'ять карток з тегом Egghead з топу деки. Він бере у руку картку Луфі та передає хід. За три дони Трафальгар розіграє Раш Зоро та атакує на шість в обличчя. Цю атаку Вегапанк каунтерить карткою Едісон на дві тисячі, після чого Трафальгар знижує damage Едісону за допомогою Рейз Макса та використовує здібність свого героя, затасовує Едісона на бот ворожої деки, замість чого викладає Рейджу та використовує її on-play ефект і дроває дві картки. Трафальгар атакує лідером на п'ять, після чого Вегапанк дивиться картку здоров'я та з тригера розіграє на стіл картку Едісона, дроває дві карти, дві трешить, та хід переходить до Вегапанка. За один дон Вегапанк використовує свою здібність та кладе в ХП Шаку, після чого атачить два дона до Едісона та атакує по Зоро. Трафальгар не захищає Зоро, і той відправляється у треш, та відбувається перехід ходу до Трафальгара.
За три дони Трафальгар викладає Каріну і онплеєм знижує damage Едісону, який знаходиться в активному стані, після чого лідером б'є реснутого Едісона. Вегапанк його не захищає та відправляє у треш. Після цього Рейджо атакує в обличчя на п'ять і Шака викладається на стіл. За допомогою здібності Трафальгара затасовується Едісон та викладається Кід енд Кіллер, і Раш атакує на сім в обличчя. На що Вегапанк відповідає каунтером за один дон. Черга Вегапанка, і він викладає за п'ять донів Луфі і використовує його абілку та кейошить Кід Кіллера, відправляє Луфі в треш та тягне одну картку з топа своєї деки. Вегапанк використовує свою здібність та за один дон кладе картку Френкі у своє здоров'я. Хід Трафальгара Ло, він додає один дон до лідера та атакує на шість, після чого викладається Френкі на стіл та дровається картка у тригер ефекті. Далі він додає один дон до Рейджу та атакує на шість в обличчя, що каунтериться два ка каунтером Френкі. На свій хід Вегапанк за дев'ять донів розіграє Ямато, кійошить Рейджу та додає собі картку здоров'я. Вегапанк атакує Френкі, але ця атака закаунтерена Трафальгаром. Перехід ходу. Трафальгар достає два дони, дроває картку, після чого розіграє за три дони ще одного Раш Зоро. Трафальгар підкладає під Зоро один дон та атакує Френкі. Вегапанк вирішує не захищати та трешить його. Після цього Трафальгар атакує своїм лідером. Вегапанк не захищається, дивиться картку здоров'я та з тригера розіграє Ліліт, використовує її on-play ефект та шукає картки з тегом Egghead, додає в руку Шаку. Трафальгар використовує здібність лідера та викладає Вінсмоук Рейджу. На свій хід за десять донів Вегапанк розіграє Портгаса Діейса, додає собі картку здоров'я та починає атакувати Зоро. Спочатку він б'є на п'ять Ліліт, і це каунтериться. Після цього він деклерить атаку Ямато, і Зоро відправляється у треш. Атака Ейсом на десять змушує Трафальгара взяти картку здоров'я.
На свій хід Трафальгар Ло за три дони розіграє Каріну та знижує damage Ліліт на дві тисячі, після чого одразу використовує абілку та затасовує Ліліт, замість неї розіграючи Кілер Кіда. Та починає атакувати спочатку лідером на п'ять тисяч. Вегапанк блокує цю атаку Шакою, після чого Трафальгар атакує Рейджу. Вегапанк каунтериться карткою Джимбея. Після цього Трафальгар атакує на сім по Шакі завдяки Кілер Кіду, і це також каунтериться Едісоном на дві тисячі. За п'ять донів Вегапанк розіграє Шаку на стіл, а також за один дон він кладе івент I Require Help собі у життя. Вегапанк починає атакувати і б'є Ямато дев'ять по Кілер Кіду. Трафальгар віддає блокера. Потім він віддає блокера на атаку Ейса. Далі Вегапанк атачить чотири дони до Шакі та атакує на десять по Кілер Кіду, та він відправляється у треш. Хід переходить до Трафальгара Ло. Трафальгар додає один дон до Рейджу та атакує по Шакі. Оскільки в Вегапанка більше немає карток, Шака відправляється у треш. Трафальгар передає хід, оскільки не хоче бити лідером та активувати тригер. За два дони Вегапанк розіграє Stage Egghead, після чого додає свої дони до персонажів та атакує по Трафальгару Ло. Точніше, спочатку він відправляє Рейджу в треш, а потім змушує Трафальгара двічі задровати картки здоров'я. За три дони Трафальгар розіграє блокера Шураю, після чого використовує свою здібність, повертає три дони назад в дон деку та розіграє замість них Трафальгара Ло блокера. Ло залишає один дон активний, не атакує лідером та передає хід. За один дон Вегапанк використовує здібність та грає Атлас на стіл, після чого додає дони до керектерів та починає атакувати. Перша атака Шаки каунтериться Трафальгаром. Атака Ямато змушує Трафальгара взяти останню картку здоров'я, а атака Ейса змушує віддати блокера Шураю, після чого йде передача ходу.
Трафальгар атакує лідером на п'ять, після чого Вегапанк використовує тригер I Require Help та додає картку із треша на стіл. За три дони Трафальгар розіграє раш Зора та одразу атакує ним, але ця атака блокується блокером Шакай. Хід переходить до Вегапанка, але тут вже все вирішено і він впевнено закінчує гру. Що скажете про сьогоднішню гру? Буду радий прочитати в коментарях. З вами був Мака, підписуйтесь на канал та до зустрічі!